Я за морозивом якось у магазин зайшов. Смачніших я солодощів у світі не знайшов.
Добрий день, малята!
Добрий день, малята!
Ми з Тофіком за вами дуже скучили.
Ой, Тофік, не встигли привітатись з дітками, як нам хтось телефонує.
Phone is ringing, hey, your phone is ringing.
Алло?
Добрий день, я чекаю морозива. Де воно?
Дівчинка, зачекай. Як тебе звати?
Марінет.
Марінет. Ні, Марінет. Ти потрапила в дитячий садочок. Ні, і морозиво ми не продаємо.
Що ж робити? Мені так потрібно морозиво.
Марінет, заспокойся, ми з Тофіком щось придумаємо. А ти, будь ласочка, залиш нам свій номер телефона і адресу. Домовились? І чекай нашого дзвінка. Добре. Тофік, телефонувала дівчинка Марінет. У неї сталася біда. Вона замовила морозиво, але не запам'ятала номер кондитерської і зателефонувала нам. А морозиво їй дуже потрібно. Ну що, допоможемо? Так, дітки, і ви нам допоможете. Марінет потрібно багато морозива, а ми з Тофіком стільки не зробимо, тому будемо робити його разом. Домовились? Ну що, до роботи?
Перед тим, як почати ліпити з пластиліну морозиво, потрібно приготувати наступні матеріали: пластилін, стека, дошка або щільний шматок картону. Зі світлого матеріалу ми будемо ліпити коржі для морозива.
Я за морозивом якось у магазин зайшов.
Скачаємо кульку.
Смачніших я солодощів у світі не знайшов.
Потім цю кульку притиснемо і пальчиками розплющимо, наче млинець.
Тут стільки різних є сортів, що і не щувся я. Як замовляти порцію, вже черга ось моя.
Стекою нанесемо візерунок вафельки, тобто намалюємо клітиночки.
Скажу одну, для мене одну, мені лиш одну.
А потім згорнемо наш млинець в рожок.
Я за морозивом Якось у магазин зайшов.
Далі слід обрати кольори, які будуть використані в роботі для морозива.
Смачніших я солодощів у світі не знайшов.
Кожен шматочок скачаємо в кульку.
Тут стільки різних є сортів, що і не щувся я.
І першим у мене буде пломбір в шоколаді. Для цього із коричневої кульки зробимо невеликий млинець і накриємо ним білу кульку.
Як замовляти порцію, вже черга ось моя.
Тепер приступаємо для ліплення різнокольорового морозива.
Скажу одну, ні, дві, дві мені дайте порції дві.
Також скачаємо в кульки кольори, які вам подобаються. Морозиво може бути ванільне, може бути вершкове, шоколадне, полуничне, ожинове. Обирайте кольори, які вам до вподоби.
Я за морозивом якось у магазин зайшов.
Всі ці кольори треба скачати в кульки. Кульки у своєму морозиві можна розташовувати по-різному.
Смачніших я солодощів у світі не знайшов.
Можна класти одну кульку біля одної, а можна накладати одну поверх іншої.
Тут стільки різних є сортів, що і не щувся я. Як замовляти порцію, вже черга ось моя.
Готову кульку занурюємо у свій вафельний стаканчик.
Скажу одну, ні, дві, ні, три. Три мені дайте порції три.
А зараз ми зліпимо цікаве морозиво із виліпленого стовпчика, а не кульки. Для цього ми скачаємо шматочок пластиліну у довгий стовпчик,
Я за морозивом якось у магазин зайшов.
а потім будемо намагатися скрутити його спіралькою.
Смачніших я солодощів у світі не знайшов.
І цю спіральку зануримо у свій вафельний стаканчик.
Тут стільки різних є сортів, що і не щувся я. Як замовляти порцію, вже черга ось моя.
Яке гарне і яскраве морозиво я виліпила. Я думаю, що ваше морозиво теж буде дуже гарним, яскравим і смачненьким.
Скажу одну, ні, дві, ні, три, ні, чотири, ні, п'ять.
Ну що, Тофік, ми з тобою гарно попрацювали. Я думаю, що Марінет вже отримала наше морозиво.
Hey, your phone is ringing.
Ой, знов телефонує нам хтось.
Hey, your phone.
Алло, Марінет, це ти! Ми раді тебе чути. Ти отримала наше морозиво?
Дякую, малята, морозиво таке гарне та смачне. Ви мене так виручили.
Так, тобі дуже сподобалось. Ми дуже раді з Тофіком. Ну що, святкуй свій день народження. До побачення! Тофік, діти, їй так сподобалось наше морозиво, що вона дуже-дуже задоволена. Дякую, малята, вам за допомогу. І тобі, Тофік, дякую.
То втомився.
Втомився? Ну що, будемо відпочивати. І ви відпочивайте. До побачення, малята. До зустрічі!
До побачення, малята.
Десять порцій мені.